Так, стандартна атака бум-зум. Бачите, я просів набагато нижче цілі. Це для того, щоб він мене не побачив і з-під низу стріляти набагато легше. Дивіться, ну, за прицілом, за прицілом е, дистанція більш чим нормальна, але я не можу прокоментувати, чому кулі не попадають. Таке враження, немовби вони не долітають до цілі. Зброя налаштована на двісті п'ятдесят метрів. Дистанція по прицілу, я бачу, явно не даже до двохсот метрів. Ну, тут мені повезло, він ось його підірвало на е, штопор, і я його розстріляв. Тепер дивіться уважно, що я хотів показати. Подія відбувається буквально в півквадрата від їх аеропорту, тому за своєї безпеки, упасі Боже, випригувати вверх. У мене хоч і велика швидкість, але якщо вистрілити свічою вверх, то я стану мішенню для тих, кому він накапає в Діскорді, і вони з аеродрому підскочуть е, наказати е, фоку. Дивіться, що я роблю. Я вжався в рельєф, мені повезло, ось якийсь каньйон. Тобто я лечу даже нижче, ніж площина загальна поверхні землі. І йду е, у напрямку зворотньому від дому. Тобто я йду ще більше далі вглиб тилу ворога. Там мене точно шукати не будуть. Значить, на великій швидкості вжимаємось в рельєф, без підняття вгору, максимально відриваємось від місця, де була подія, щоб вас там не знайшли. І коли побачите ззаді, що все спокійно, ніхто не доганяє, тоді вже плавненько, потихеньку пішли. Ось я вже пішов потихеньку наверх і набрати робочу висоту. Це дуже важливо. Бо якщо після атаки зразу тягнеш ручку на себе і ти сам, у тебе нема напарника, то в дев'яти випадках з десяти тобі пиздець.